Вітаємо з вами, інформатори. Сьогодні в нас понеділок, 9 лютого. І, на жаль, у Дніпрі сталася така надзвичайна подія. З вікна багатоповерхівки випала жінка. Вона випала на таку платформу, тобто не на землю, а на козирьок. І за інформацією від поліцейських, жінка залишилась живою. Вона 1952 року народження, її ушпиталили. Що стало саме причиною падіння, достеменно невідомо. Це буде з'ясовувати фахівці, але на місці працювали рятувальники, медики та поліцейські. Станом на зараз вже слідчі дії тут завершені і жінка знаходиться у лікарні. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що 9 лютого у Дніпрі на проспекті Поля сталася така надзвичайна подія. З вікна випала жінка золотого віку 1952 року народження. Вона впала на козирьок, бачите? І тому приїздили рятувальники, вони знімали її звідти. Також на місце події прибули медики, вони її ушпиталили і все зафіксували поліцейські. Всі обставини наразі ще з'ясовуються. Будьте обережні і обачні і не наражайте себе на небезпеку. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор FM 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Тут ще знаходяться речі на підлозі і кров. Но кров я вам не буду показувати. Ось, так що ось це вся інформація, яка наразі відома. Бережіть себе і читайте новини тільки на сайті Інформатор.